Світло в кожен дім. З цією роботою 14-річна вихованка студії декоративно-ужиткового мистецтва Палацу культури «Енергетик», що в Южноукраїнську, Дарина Травінська стала переможницею в одній з номінацій міського конкурсу дитячої творчості «Атом Кідс». Нині це актуальна і дуже наболіла тема. Дівчинка у такий спосіб виказала мрії багатьох українців про мир, затишні оселі і родинне тепло.
Можливо, не точна копія, але це наше місто з трьома атомними блоками. Я хотіла побудувати місто або намалювати його, але я точно не знала як. Ще я дуже хотіла попрацювати з чимось світловим. І я побачила, що в нас багато джинсу, і з нього можна щось придумати. І так виникла ідея джинсового міста, в якому є світло.
Юна мисткиня має багатий досвід участі в різноманітних конкурсах і майже завжди ставала призеркою. Лише у 2022 році Дарина отримала декілька дипломів, зокрема, за перше місце в обласному мистецькому заході «Чудотворець Миколай, ти всіх оберігай». Має подяку від НАЕК «Енергоатом» за участь у патріотичному онлайн-проєкті «Все буде Україна».
Я беру участь в конкурсі не тільки заради перемоги, а щоб показати свої роботи і просто щоб поучаствувати. Але винагорода це завжди круто і, звичайно, мені це подобається.
Серед найцінніших призів, каже, подарунок від «Енергоатома» – смарт-годинник і, звісно, екскурсії до Києва. Творчістю Дарина захоплюється з раннього дитинства. В 6 років батьки привели її до студії «Декор». З тих пір дівчинка не зраджує своєму захопленню. Вона постійно розвивається, освоює нові техніки, матеріали. Ниткографія, квілінг, декупаж, бісероплетіння, лялькарство, малювання на склі, робота зі шкірою. Мабуть, немає такого напряму, де б Дарина не спробувала свої сили.
Працює в різних техніках, і кіносайга їй подобається, і робота з тканиною, зокрема з джинсом. Вишиває також вона дуже гарно. І зараз цікавляться національним одягом традиційним. У нас виник проєкт «Етномода», то ми зараз працюємо над цим проєктом і дуже подобається їм робити прикраси.
Як і люба дівчинка, я їх полюбляю, але тут я можу їх сама зробити і такі, які я хочу, а не як по шаблону якісь золотаві і з перлами. А тут я можу зробити, що хочеш, і з паперу, що хочеш. Дерев'яні, з кожи, зробити їм будь-який дизайн, який мені подобається.
Але найбільше до вподоби дівчинці екоарт. Вона любить працювати з природними матеріалами або надавати вживаним речам друге життя.
Я просто ходжу і шукаю натхнення в якихось простих речах або в природі. Наприклад, понравилось мені щось, і я беру звідти ідею.
Даринці пощастило, вона народилась у творчій родині. Її захоплення підтримують батьки, наслідує молодша сестричка.
Більшість робіт, які я зробила, вона мені дуже часто допомагає, тому що в мене не все виходить, а вона все вміє, <laughs> як на мене.
Зараз дівчатка разом з друзями готуються до благодійного ярмарку, виготовляють роботи, які можна буде продати. Частину зібраних коштів планують передати на ЗСУ.